Друзі, мої вітання. Час дивитись прогноз лютого. А тільки надивилися січень, а вже й лютий не забарився. Да, сподіваюсь, уже всі ознайомлені з інформацією, що лютий несе нам а, карколомний коридор затемнень. Ну, давайте не будемо поспішати, панікувати. Все буде і буде добре. Не дивлячись на те, що в нас сімнадцятого лютого сонячне затемнення, не дивлячись на те, що третього березня в нас місячне затемнення, не дивлячись на те, що до цього прекрасного періоду коридору ще й ретроградний Меркурій під'єднається з двадцять шостого лютого по двадцяте березня. Все буде і буде добре, повторюся, але а, майте на увазі, що з тринадцятого лютого десь до двадцятого березня не предприймайте якісь важливіших подій в вашому житті. От якось це зробити або до тринадцятого лютого, або після двадцятого березня. Ну, трошечки такий цікавенький період, але що? Нам своє робити, нам жити своє щасливе життя. Так, е, кажуть багато, але е, фокусуйте увагу на хорошому, і так воно і буде. І що ми дивимось по лютому? Загальну характеристику дивимось, гроші дивимось, стосунки, відносини дивимось, а на оцій такій прекрасній колоді, давно зачекалася ця колода в нас, подивимось, е, яка помічна для вас сфера в цей трансформаційний період. Яка саме ця сфера помічна для вас, да, щоб уже, ну, можливо, як барон Мюнхгаузен, витягнути себе за косичку і не піддатися цим панівним енергіям, оцим от емоціям, які панують. Запрошую, дивіться свій асцендент обов'язково. Це вам дасть більшу повноту інформації. Запрошую всіх на свій знак зодіакального колу. Так, стрільці, мої вітання. Запрошую до перегляду лютий для вас і дивимось загальна характеристика. Так, стрільці щось трошечки приунилі, трошечки е, дозволили собі е, розпачу, унинія. Да? Ну, можливо, зима вже трошечки все піддістала. Ви, стрільці, вам треба вже вмикати там п'яту передачу, а воно все ніяк, ніяк, ніяк. Ну, тому трошечки посидіть, повередуйте, але недовго, але недовго. Подивимось, що вам дозволить повередувати, а що вас перемикне. Давай, давайте дивимось ваші гроші, стрільці. Ух, стрільці! Щось таке. Да, ну, я розумію, стрільці. Коли воно не про гроші, то яка там радість від життя? Ну, з грошима трошечки не складеться. Ну, давайте ще одну карту, бо вона така, така печальна, така печальна. Ага, так от дивіться. А, вам тут, знаєте, сказали, не сиди, шмаркліна не накручуй, а давай щось роби. Якщо не будеш, то будеш сидіти в повному спліні, то грошей не буде. Навіть, навіть, навіть треба перекупити оцю енергію е, розпачу, самосожаління на активність. От тут про гроші почни робити, і, напевно, ця історія теж зміниться. Але я розумію, що, напевно, можливо, вже трохи здулися. Трохи здулися, а тут ще й гроші відвалилися, то яка ж радість? Ну, в якому місті радість? Де, де її а, накропати, цю радість? А, є оточення, є ті люди, які вас люблять, є ті люди, які завжди скажуть: «Стрілець, ти красотка, чи ти красень, давай не вішай носа». От звертайся до, до тих людей. Ото сидіти наодинці і страждати, ну, така хіровенька історія. От, тому шукайте тих людей, з яким цікаво і навіть е- швиденько якийсь сабантуйчик організують. Так, стрільці і стосунки. Так, стрільці. Що таке? Про що ми оце думу думаємо і печалимося? Стосунки тут, знаєте, от начебто цю, і це карта і про стосунки, і про емоційну частину, але, знаєте, наче трошки і про сум, наче трошки не вистача, наче трошки якось воно так от е, е, нема оці, цієї е, такої душевності, або немає цієї історії тактильності, да, коли хочеться просто обіймашечок, да, хочеться так ось до чогось тепленького до, доторкнутися. Ну, тут не про те, що людини не буде від слова взагалі, тут просто про те, що людина за якимись реаліями нашого життя, не буде з вами поруч, коли оця накриє історія сприунить. Тому, ще раз повторюсь, є люди, які навколо а, і роз, не, не розділять з вами оце униння, а ті люди, які а, трошки підіймуть вам настрій. Звертайтесь до тих людей, бо ви так трошечки начебто сховались десь. Дивимось ресурс для вас, стрільці, на цей лютий ресурс для вас сім жезлів. Сім жезлів – це надактивність. Давайте актив, активуйтеся, бо ви там тут на самоті, тут на самоті, тут на самоті. А я спеціально достала карти, виходь наружу, давай активуйся, давай активуйся, бо ви начебто, знаєте, на всі замки закрилися, ключі повикидували, і сидите там в шпаринку між віконце виглядаєте і думає, і думаєте, от я страждаю, ніхто не знає. Так, звісно, ніхто не знає, ніхто ж там десь нам на п'ятому поверсі не гуляє по, по повітрю, да, і не заглядає в ту шпаринку, і щоб хоч якась була можливість побачити ваш сум в очах. Ну, треба принаймні хоч вийти на балкон і покричати: «Альо, мені хірово, де ви всі є?» Ну, люди підіймуть голову. Давайте якось трошечки тягніть себе, як барон Мюнхгаузен, за косичку, бо ви щось тут приунили. Ой, стрільці, зустрінемось.